И, соответственно, керівник противника здійснити вистріл і на максимально можливій швидкості уйти з этой позиції.
Утаскивайте, утаскивайте. Кровь! Давай, давай, кто там, где еще один? Работаем, прикрывай, двое взяли, пошли.
Позаду нас знаходиться навчальний корпус. Теоретичних питань з тактичної підготовки під час проведення занять використовуються проектори, ноутбуки для проведення теоретичних лекційних занять.
В навчальних місцях військовослужбовці ознайомляться в основному це порядок розміщення, навчальні вправи або це будуть підготовчі вправи. Якщо якусь операцію ми робимо невірно, тут буде висвічуватись красним кольором.
Да, в зоні проведення ОС, аптечка АРЗ, медична загальна. Красное обозначение. Если ранение средней тяжести, вы его обозначаете желтым.
Это закрытый пневмоторакс, то есть нам нужно установить декомпрессионную иглу. Установка самой назофарингеальной трубки, орофарингеальной трубки.
На базі 169-го навчального центру проведено заняття з категорії командирів батальйонів Збройних сил України по порядку обладнання навчально-матеріальної бази для всіх видів Збройних сил, <clears throat> а також порядок проведення занять механізованих, танкових підрозділів протиповітряної оборони, а також порядок подолання водної перешкоди, як будь-якою броньованою технікою, і порядок організації занять з тактичної медицини, а також заняття з сержантським складом.
Після проведеного даного заходу залишились позитивні емоції, те, що на базі 169-го навчального центру проводять достойну підготовку особового складу, яка в майбутньому у військах допомагає командирам та ну, в виконанні бойових задач і задач, які ставляться перед особовим складом.